І так, ваш е, коментар по сьогоднішньому поєдинку в Паланці У Т К «Шевченків край».
Добрий день. Приємно розпочинати сезон на цьому стадіоні. Класний стадіон, класна атмосфера. Коментар: програли, е, не реалізували пару моментів своїх. Звичайно, в них було більше моментів, але ж ми могли теж забити гол. Все-таки е, відчували, що ми, у нас була перерва велика, багато нових гравців. Не, не вдалося в повній мірі провести підготовку перед, передсезонну, міжсезонну, скажімо так. Ну, декілька гравців, видно, що були нові, кваліфіковані, але ж, але ж нові.
Дякую, це по поєдинку. А так у вас сталося, читав інтерв'ю, що у вас, ну, реально дуже багато гравців залишило, е, ну, пішли в інші команди. Як оперативно вам вдавалося компенсувати, ну, навіть чисельно таку велику, я вже мовчу про те, що сильні гравці пішли. Восьмеро, здається, пішло у вас, так?
А, да, сі, сем, семеро. Та як, я ж кажу, що багато нових гравців велося, дуже хороші гравці, мені вони сподобались особисто сьогодні, але ж зіграності не вистачало проти, проти такої машини, як У Т К, яка вже роками грає в одному складі, точково підсилюється постійно, постійно шукає якісь шляхи для покращення, є тренувальний процес. Нам дуже важко проти таких команд, тим більше розпочинати чемпіонат.
Щиро вдячний вам.